Дякую. Знаєте, сьогоднішня проповідь моя не стільки для тих людей, які перший раз прийшли почути Слово Боже і яким потрібно покаяння і прощення гріхів, щоб отримати спасіння, скільки для тих, хто вже давно з Христом, для тих, хто чує Його голос, для тих, хто чує Його покликання. Знаєте, називається вона «Якщо любиш, докажи». І так, почнемо з читання Слова Божого. Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Але Бог доказує свою любов до нас тим, що коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. Але Бог доказує свою любов тим, Він щось вчинив і доказав. Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Бог доказує свою любов тим, що Він зробив щось. Він помер, коли ми ще були грішниками. А любов підтверджується вчинками. Амінь?
Амінь.
Якщо ми люди, і ми часто я своїй дружині кажу, я тебе люблю. Вона мені часто перед сном дуже любить завжди казати, я тебе люблю. <laughs> І дуже не любить, коли я не кажу їй перед сном. <laughs> Але слова всього-навсього залишаться словами, якщо не буде відповідних вчинків. Ми все одно мусимо свою любов виражати не тільки словами, але і вчинками. Тоді це доказ того, що ти сказав. Ви знаєте, завжди диявол, завжди намагається поставити любов людини до Бога під сумнів. Бог доказав свою вже любов, але він приходить до Бога і каже, людина тебе не любить насправді. От доказ такої суперечки ми можемо прочитати в Іова. Він прийшов і каже, насправді він тебе не любить. Насправді тебе людина не може любити. Це ти її огородив усім і навколо неї все так зробив, що ну як йому не дякувати? Він же боїться це втратити. А якщо він би це втратив, чи прославив би він тебе, чи він тебе би обирав?
Він тебе обирає тоді, коли ти йому добре робиш. А насправді людина тебе не обирає. Ось який сумнів хоче посіяти диявол. Але, знаєте, він був осоромлений. Я не буду цю історію розповідати, ви пам'ятаєте історію Іова. Коли в нього все було забрато, диявол постарався максимально. Він вміє придумати, як зробити так, щоб було боляче. І він максимально постарався з Іовом. І ви знаєте, і Іов, коли навіть найближча людина в кінці підійшла і каже, ну в тебе нічого вже не залишилось, і здоров'я в тебе немає, не просто здоров'я, а коли в тебе свербить, і черепком він чухає свої рани на спеці, бо дома не може бути, за місто. Сидить під сонцем десь і шкрябає черепком свої рани. Жінка приходить і каже, ну скільки ти будеш ще пручатися? Похули Бога і помри. Я завжди кажу, звідки вона знала про це?
Хто їй підказав?
Хто їй розказав, що треба похулити Бога, щоб померти? Розумієте, диявол хоче посіяти між нами і Богом завжди ворожнечу. Але Бог полюбив нас і вже доказав те, що віддав свого сина. І Іов був доказом і посоромленням для диявола, що людина може теж обирати Бога добровільно і любити Його. Наступний Авраам. Хто з людей міг би віддати свого сина? Але Бог обрав собі сосуд і сказав, цей любитиме мене більше, ніж свого сина. І не дав Господь йому бути батьком. І в 75 років, коли Авраам уже в розпачі, сказав, а що мені те багатство? Що це добре життя мені, якщо в мене нема наслідника? І Господь сказав, ти будеш батьком навіть не однієї людини, а цілого народу. Цілого народу. І коли сказав, назвав його Авраам, що батько народів. Тобто тебе навіть називати будуть батьком. Розумієте? Тебе будуть навіть називати батьком не однієї людини, народу. І ось 25 років він чекає. Поки народиться цей виплеканий, розумієте, очікуванням і вірою син. І він народився. І ось він зростає, він його любить. Він його любить, він його виховує, він, можна, я би сказав так, труситься над ним. Бо це єдиний син, обітниця, який з ним і буде наслідувати його все імення, все, що він має, і буде продовжувати його рід. І він знає, що це по волі Бога, якого він обрав своїм Богом і полюбив. І Бог сказав, ось це мій син для тебе. І ось, коли він отрок, цей син, Господь каже, віддай його мені.
Я коли думав, я думаю, це надскладне завдання. Для мене це надскладне завдання. Ну, віддай там щось, улюблену річ, улюблену роботу, віддай там частину життя, піди попрацюй там на мене. Ну, це можна зрозуміти. Ну, віддай сина, коли тобі вже 100 років. Ні, не 100, 112 десь, 113, отрок. Ну, це десь йому 12-13 там років було. Тобто йому вже 100 з гаком, да? І тут в нього забирають цього сина. А він не народив ще онуків. Ну ладно б народив онуків, а не народив онуків. Нічого далі нема. І Господь каже, вибирай. Коли він каже, віддай свого сина. І Авраам навіть Сарі нічого не сказав, бо Сара б його умовила б. Бере сина і віддає. Зарізати своє щастя, зарізати свою мрію, зарізати себе, напевно, легше було б. А він зробив те, щоб диявол сказав, людина такого ніколи не зробить. І Господь каже, я таке планував зробити, і людина для мене це зробила. Я її люблю, цю людину, і людина мене може любити. Добровільно, диявол, добровільно, не по наказу, а добровільно. І він зупиняє, каже, мені не потрібна тепер ця жертва. Мені потрібно було твоє любляче серце, що ти мене обрав, що ти мене обрав. І знов диявол осоромлений. Амінь. Скажіть амінь. Ви знаєте, людина – це правда Божа. Це творіння, яке Господь зробив, яке може любити, і його люблять. І він може любити. Наступний – Павло. Ви пам'ятаєте Павла кар'єриста, який з маличку у ног Гамаліїла в Єрусалимській академії вчиться, піднімається, стає, зростає, стає дуже поважною людиною, отримує мандат на те, щоб гнати Христову церкву, іде і це робить, і зростає в своїй кар'єрі. Ви, в українці, ви знаєте, як важливо бути чиновником. Чиновники дуже багато наслідують. Так ось, Павло теж з маличку будував свою кар'єру. Серед іудеїв він був дуже відомий, Савл. Всі знали, хто такий Савл, молодий, перспективний. Це нова гілка, яка зростає і дуже користується довірою старших. І ось цей Павло Не буду розповідати історію, бо ті, хто читали Біблію, знають, що з ним сталося. Він каже, для мене життя – це Христос. Все решта неважливо, зовсім неважливо. Його б'ють палицями на вулиці. Ви розумієте, який це сором? Положили, склали свідків кучу, всі прийшли зіваки і дивляться, а йому беруть і по п'ятах луплять палкою 39 разів. Ну, щоб 40, бо після 40 і вбити може, людина може померти. То б'ють 40, то призначають 40, б'ють 39, щоб людина вижила. Але було боляче, він собі урок взяв. Навчання до нього наука дійшла, що так робити не можна. І його неодноразово так б'ють на вулиці палицями. Це людина, яка дуже поважна була, він все віддав. Його побили камінням і викинули за місто. До смерті побили, бо викинули мертвим. І він прийшов в місто. І він знов там проповідує. Це цей Павло, який каже, а смерть для мене надбання. Але я залишаюся. Для чого? Бо так корисніше буде. Чия це воля? Павла? Божа воля. Він хоче бути корисним для нього. І він каже, так буде корисніше для вас, щоб я залишився. І я залишаюся тут. А я б уже давно пішов до Господа. Смерть для мене надбання. Це людина віддала своє життя. Заради кого? Господа. І диявол знову соромлений. І так кожен раз, коли Божа людина підіймається і віддає свою любов Господу, і доказує своїми вчинками, що він любить Господа, то він осоромлює диявола. Кожен раз. Не всі були покликані до такої справи. Наприклад, одну справу взагалі проста людина не змогла зробити. І Бог став людиною. І віддав свій трон. І зробився людиною, пройшовши через приниження. Він мав славу. Всі ангели співали, ходили навколо нього і казали: слава тобі. А тепер люди кажуть, якщо ти син Божий, то зійди з хреста. Чи Христос не міг умолити? Він про це сказав: я можу попросити Господа, я можу попросити батька свого. І він пришле. Він пришле більше, ніж 12 легіонів ангелів, щоб мене врятувати. Зараз, вже. І всі побачать ту славу. Ми, люди, дуже часто так хочемо. Господь, зараз давай вогонь на них, і всі побачать, що я від тебе. <laughs> А він каже, не моя воля, але твоя. Віддав своє життя, віддав своє, англійською well-being, коли нам добре, все віддав. Заради чого? І він, написано російською, пренебрегши посрамленням. Тобто, ну і що? Осоромлення, ну і що? Заради Бога я зроблю це, я віддам це. Оце вчинок любові. Я хочу виконати Його волю, бо Він любить, і я їх люблю. Розумієте, цей вчинок, який, ну, просто проста людина не витримала, просто не витримала. Тому йому належала ця місія. Йому належала ця місія. А Павлу така місія, що ми теж дивуємось, а Іову така місія, що ми кажемо, храні нас Господь. Відведи від нас, да не буде зі мною такого. А те, що з Авраамом, не приведи, Господи, не приведи. Розумієте, але кожен сосуд створений Господом. І коли Він творив і обирав людину, Він не помилявся. Послухайте мене, Він в вас не помилився. Я чому сказав, що це проповідь для тих, хто вже відчуває Боже покликання, або чув його, або зараз відчуває. Він не помиляється. Але вибір наш. Вибір наш. Христос міг сказати, я, Господи, все досить. Я 33 роки тут попрацював, робив все, що зміг, але це вже занадто. Ну це вже занадто. Вони роблять те, що людині, ну, просто неможливо винести. Я відчув це як, і давай, слухай, на цьому припинимо. І я впевнений, Господь припинив би. Бо в мене таке було. Було, коли я проходив якесь випробування, я пам'ятаю, я казав, Господи, я знаю, що я маю це пройти. Я знаю, що це, от я маю це пройти, я знаю як навіть. Але слухай, мені зараз так важко, що я вже, в мене нема сил. Будь ласка, відступися, давай, давай пізніше. Давай ще раз пізніше. Ви знаєте, що було? Зразу приходило полегшення. Господь приходив з полегшенням, і це змінювалося. Але я цей урок потім проходив, все одно проходив, але вже набравши сили, і тоді я був готовий. І я проходив це. Буває так, що людина не в змозі, бо ми люди, і Бог знає нас. Бог знає нас. І коли ми спіткнемося десь, Він знає про це. Знаєте, Він нас не буде засуджувати. Бо ми всі люди. Але Господь не помилився, коли обирав нас. І коли Він має покликання і каже, я хочу, щоб ти це зробив, Він знає, що ти, саме ти зможеш це зробити. Ти зможеш це пройти.
І ось я вам хочу розказати про одну людину. Людину, яка набула великої честі, великої слави зразу, ще це не відбулося, а він уже набув зразу великої честі. Бо Господь прилюдно поставив його вище всіх. І це був апостол Петро, який ще був тільки учнем тоді, але дуже любив Господа, дуже любив його і клявся йому, казав, да я й життя за тебе віддам. Господь знав, що ні, ще не готовий. І каже, ти зречешся мене. Сьогодні вночі ще півні не заспівають, ти тричі зречешся. І Петро не вірив. Я? Та вони всі втечуть, а я ні. Я знаю, що я ні. Ну я себе знаю. І ось Господь каже, ти, Сімон, будеш називатися Кіфою, каменем. Дав йому це ім'я Петро і сказав йому, Кіфа це Петро, і каже, на цьому камені я збудую церкву. І це сказано в вуха всіх тих, хто стояв там учні. І вони кажуть, Петра призначають старшим. Він Петру сказав, на цьому камені я збудую церкву, і що? Та, ворота пекла не здолають її. Оце обітниця. Оце моя мощь, оце сила. І що, я головний, Господи? Клас! Тут вони сперечаються, хто по праву, хто по ліву руку, а тут новобудова, новоутворення Боже, і ти мене ставиш на висоті, ставиш на висоті. А що потім? А потім зрада. А що потім? А потім вчителя вбили. Він завжди виходив сухим із води. Його не могли вбити, а це вбили. А що потім? Розсіяння учнів. Розбіглися зі страху, порозбігалися, і кожен в свої края, і там сидить тихесенько. Залишилось там, може, декілька людей, а всі решта порозбігалися. Так багато ходило за ним, а всі порозбігалися. І ось Петро, і всі учні, які залишились, вони так на Петра. І що тепер? А Петро такий, я головний, але головний, я думав якось інакше. Царство Боже. А вони не розуміли Царство Боже. Ви розумієте, як вони відносилися? Ми зараз будемо царювати. Ти цар, а ми біля тебе. А тут раз, і вчителя нема. І розуміння Царства Божого рухнуло просто зразу. І вони такі, о, а що нам робити, Петро? Що нам робити? І Петро, як справжній лідер, сказав, ідемо ловити рибу.
А що робити? Треба їсти. З Христом ми їли, а тепер що? Треба їсти. Христос давав рибу так. А я що? Я рибак. Ну, пішли ловити рибу. І ви знаєте, з ним пішли. Пішли. І отак вони пішли, і каже, коли рибачити треба? Там же багато хто рибалив з ним і раніше, і просто знали, вночі найкраща рибалка. Хто рибак, той знає, що треба вночі починати. Там хтось пригодовує, там ще якось, і вночі риба виходить поїсти, і от це добра рибалка вночі. І вони вийшли і почали рибалити, рибалять, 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 рибалять. Нічого не піймали. А знаєте, чого нічого не піймали? Бо вони не рибалити мали. Призначення в них було не рибалити. Але, ну, а що робити? Що робити? Ну, треба рибалити, нічого нема. Завтра прийдемо. Отак і ходять з пустими кишенями, розумієте, ті, хто мали б наслідувати весь світ і мати призначені Божому, годуватися від Його скарбнички, бути з ним. Радіти тому, що Він накриває на стіл. Бо Він казав, весь час, коли я ходив з вами, чи мали ви потребу в чому-небудь? Ні в чому, Господи, казали вони. Ні в чому. Ось що значить бути там, де в правильному місці. А коли ти не в правильному, то ти цілу ніч, ти вже втомлений, змучений, а в тебе нічого нема. Бо ти таки не прийшов ще в правильне місце. І ось Христос тоді приходить до нього і каже: діти, чи є у вас якась їжа? А там молодший з синів Зеведеєвих, пам'ятаєте, Іоанн, який дуже любив Господа, на грудях в нього прям лягав і спав, будучи ще цим підлітком. І ось цей Іоанн каже, штовхає, це Господь. А Петро, ну, в цьому заклопотаний, я Господь, вдівся, бо був, написано, роздітий, і до нього швидше. Тобто він його радий зустріти, але ж він його зрадив, ви пам'ятаєте, ну зовсім недавно він його зрадив. І Господь на нього подивився в очі, і він тоді горько, гірко, гірко йому стало, що він це зробив. Він той, хто клявся, що він цього не зробить, він його зрадив. А тепер що? А тепер він повів церкву? Та, повів, рибалити. Господь йому сказав, ти будеш ловити людей. Ти не рибу будеш ловити, ти з людьми будеш. А той пішов знову рибу ловити. Розумієте? По-людськи, по-людськи. А як так? Навіть там, ну, хоч щось буде. Але приходить до Господа, і Господь його питає: Симон, чи ти любиш мене більше, ніж вони?
Чи ти любиш мене більше, ніж вони? А Петро що йому казав? Та я такий, що люблю тебе більше, ніж вони. І Господь сказав, ти ще цього не розумієш, ти зречешся мене. Але після того приходить і питає, та Господь, ти ж бачив, що я не зовсім добрий. Але ти мене спитав, я зразу скажу, та, я люблю, насправді я тебе люблю. Я люблю, я хочу бути з тобою, я тебе люблю, Господи. Так, чи більше, ніж вони? Та, я впевнений, більше, ніж вони, я тебе люблю. І він каже йому, паси ягнят моїх. Лови рибу чи паси ягнят? Яких ягнят? Чи у Господа є стадо тут? Ота церква, яку він створив і сказав, я створю церкву, і ворота пекла не зможуть її здолати. Так ось, оця церква, це моє стадо, це мої люди, мої вівці. Я тобі довіряю. Кому, зраднику довіряєш, Господи? Ні, тому, хто любить мене. Я не пам'ятаю, що ти зрадник. Я пам'ятаю, що ти любиш мене. Я хочу, щоб ти це усвідомив. Чи ти любиш мене? Щоб ти усвідомив, бо я до тебе прийшов. І я прийшов, щоб тобі сказати, що я не пам'ятаю цього. Я забув це. Я знаю, що ти, я знав тоді і знаю, хто ти є, але я не помилився з вибором. Ти той, хто будеш пасти моїх вівців. І бере другий раз питає, Симон, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Так, Господи, я люблю тебе. Ти ж знаєш, я люблю тебе. Паси вівців моїх. Не рибу лови, паси вівців моїх. Ось тобі моє доручення. Іди роби. І в третій раз. А нащо тоді третій раз, Господи? Я печалився, Петро написано, засумував, що його третій раз питав. Але спитав для нього ж самого, щоб він сам зрозумів. Він, одні кажуть, він тричі зрікся, тепер треба тричі було сказати. Ну це таке, розумієте, людина, ви бачили людину, яка вагається? Чи ви були самі на роздоріжжі? І ви кажете, Господі, мені треба підтвердження, мені ще раз треба підтвердження. Ти мене посилаєш туди, підкажи ще раз. І Господь хоче, щоб ми ствердилися в тому. Хоче. І тоді Він робить і каже, для тебе, кажу, чи ти любиш? Ось тобі, я тобі кажу, паси, я не дорікаю тебе нічим. Нічим не дорікаю, я знаю, що ти зможеш. А тепер бери, все зроблено, все зроблено. Петро, все зроблено. Бери і тепер, і паси вівців. І ви знаєте, ця людина, Коли помирала, його розпинали і сказали: а, ти християнин, то ми тебе як Христа розіпнемо. А він каже: ні, не так, як Христа, бо я не достойний цього. Переверніть мене догори ногами, щоб мені гірше було, але нехай я не буду, я недостойний того. І він віддав себе, ця людина віддала себе повністю. Ви розумієте? Оце вчинок людини, яка каже: так, Господи, я люблю тебе. Прийшов час, і він доказав це. Не треба просто на словах, прийде час, і ми всі будемо говорити з Господом. І ми будемо стояти на роздоріжжі, чи ми будемо робити волю Божу, чи не будемо. Чи ми оберемо свою дорогу і підемо свою дорогою. Говорити ми можемо багато. З проповідей, з чого хочеш. Багато що ми можемо говорити, але як ми вчинимо? Ви знаєте, можливо, вас дьяволу вдалося залякати, відігнати від вашого покликання. Можливо, він взяв, відрізав ваше волосся і виколов ваші очі, як Самсону. І знущається з вас, бачачи, що нема в тебе більше сили, і ти не знаходишся в правильному місці. І тепер ти нічого не можеш зробити. То приходить до тебе Христос і каже: Симоне, чи ти любиш мене? Чи ти все так же любиш мене? І ти можеш сказати на колінах, там, в багнюці, поранений, безсилий, і ти можеш сказати: так, Господь, я тебе люблю. Ти знаєш, що я тебе люблю. І він скаже: паси моїх вівців. Бери моє покликання, воно не змінилося. І зроби це. Ви знаєте, що Самсон, який був покликаний знищити цих ворогів Ізраїля, в останній день свій знищив їх більше, ніж при життю. Господь може поновити твоє покликання, поновити тебе, дати тобі сили і скаже: вставай, оновися в силі, займи своє місце і війди в радість Господина свого. Амінь.
Амінь.
Амінь.